Всім привіт! З вами компанія Автопарк. Сьогодні нове надходження в нас поступив ось такий Nissan Rogue дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, двісті вісімнадцять тисяч кілометрів родного пробігу, два і п'ять звичайна атмосфера, і він на повному приводі. Так, дивимось, що у нас є. Тонований автомобіль повністю. Задній ряд сидінь в чохлах, і він чистенький, не затертий, не прокурений автомобіль. Стеклопідйомнички, все є. Такі накладки, щоб не царапати двері, коли відкриваєш. Стеклопідйомники, управління дзеркалами. У нас спуск згори, у нас є екорежим, спорт-режим, автоматична коробка передач, камера заднього руху, кондиціонер, мультикермо в комплектації, у нас круїз-контроль, підключення A U X Bluetooth, двісті вісімнадцять тисяч кілометрів родного пробігу, гарний чистий автомобіль, не прокурений. За додатковою інформацією звертаємось в компанію Автопарк. Всього вам найкращого, бережіть себе, до побачення.